Привіт! Мене звати Олег. Я вже понад 3 роки шукаю сліди минулого і тепер запрошую вас у світ справжніх відкриттів. Тут на каналі Ехо старовини ви побачите огляди справжніх артефактів, монет всіх епох від античності до 19 століття. Огляд старовинної зброї, мечів, стріл, сокир та іншого спорядження, яке колись тримали в руках воїни. А також на вас чекають різноманітні розіграші. Я поділюся з вами знаннями, як чистити монети, як шукати артефакти, що брати з собою в похід. Цей канал для тих, хто живе історією, хто мріє знайти свої перші знахідки або вже не уявляє життя без цього. Підписуйся на Ехо старовини і поринь у подорожі у часі разом з нами.